Всім привіт! Ви на каналі Граємо в ігри. І я зараз буду показувати фігурки зомбі проти рослин. Рослин тільки. О, яка наша сьогодні тема. Муть. Ну, а зомбі я не ліпив. Ну, бо я буду показувати своїх пластилінових фігурок, яких я зліпив. Добре. Погнали! Так. Перша рослина, яку я хочу вам показати, це кувшинка. Вона, на неї треба ставити на воді. Не всі рослини можна ставити. Наприклад, сонечка. То берете кувшинку і ставите на кувшинку сонечко. Бем-бем. Так, далі. Капустопульта. Я її і заряд зробив. Зараз. От. Еть. Ну, можна ще от сюди для захисту. Е. То капустопулька, вона е, дуже потрібна на даху. Бо е, вона може стріляти на одній такій від, е, так вгору, а горохостріли, кактуси стріляють тільки прямо. А вона ось так, а вона стріляє отак вгору і вниз падає, як капу, як е, ця катапульта. І вона, і вона так само, бо на, на даху там ж е, є ще, я зліпив горшок на даху. І, і там ще вверх є такі сходинки, і там, гор, і там рослини ще стоять. Горо, горохостріли можуть через, через рослини стріляти, але, але коли вони стріляють в горшки, то це неможливо. То вони не можуть через них простріляти, і там і то сходинки, то а капустопульта ось так кидає просто і вниз. На, прямо на зомбі. Ну що, зрозуміли? Добре. Не знаю, чи ви зрозуміли, що я сказав. Я сам не зрозумів. Але да, погнали далі. Ось. Це, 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 це оця ку, кукурудза. Вона так само, як і капустопульта, але в неї є і масло, і простий зарядик е, кукурудзинкою. Кукурудзинка просто Не надамажить ці зомбі. А от масло і надамажить, і зупинить. Зрозуміли? Так, далі. По... Зараз. Далі. Гриб судді, мій улюблений гриб. Такий гриб судді. Його, е, е, чому він називається гриб судді? Бо е, він вибухає, коли до нього доходить зомбі. Він, коли його поставиш, він вибухає. І написано там смерть. Ну, то ніби судить, чи смерть, чи або в пекло, або в рай. Ну, ви зрозуміли. Гриби, гриб посунься. Ня. Е. Ось, димогриб. На невеликій відстані стріляє, але дуже сильно. І, і, з, і зомбі, якого він дуже, якого він пробиває, це зомбі з дверями. Гриб посунься. Не хочу. Бабах! О, ви зрозуміли натяк. Це перець. Він ставиш і він просто і підпалює, і всіх, які ще дуже не надамажені. Е, і просто вбиває тих, що надамажені. Бабах! Далі. Перець, посунься. Я тебе... Ні, бо я тебе підірву. О, ну, ви зрозуміли. Кабачок. Він, він може і вперед, і назад бити. І він ось так стриба, бачить зомбі, ось так стрибає на нього. І його удар смертельний. Добре, погнали далі. Сонечко.
Ідемо сюди пісяти. Включай світло.
Зараз. І так.
Іди пісяти тут. Піднімай.
Е, якщо ви чуєте, що там щось пісяти, то це мама каже моєму братику молодшому. Ей, посунься, я... Посунься, кабачку, гриб, я на тебе зараз стрибну. Сонечка! Ось.
І водичку зливати.
Ну, всі знають його. Це соняшник. Він дає вам сонечко, щоб купляти інших рослин.
Ще.
Спор.
О, все, виключай світло.
Сонечко, посунься. Ня. Пів, пів, пів. Це, це ніби нічний горохостріл. Тільки з невеликої відстані. Він такий стріляє, це, і це спорогриб. Він не дуже багато надамажить зомбі і взагалі з маленької відстані. То йому треба, щоб був горіх.
Якраз про горіх. Ось він. Такий, е, це горіх стіна. Він, як ви зрозуміли, він захищ... захищає інших рослин від зомбі. Ставиш його по ряду, і зомбі його їдять довго-довго. Я вам казав про кувшинку. Так. Але ще хотів сказати про е, кіт, кіт-миш. Це, м, якщо кіт-миш купиш за сон, в магазині і потім купиш за сонечка, то його треба поставити на кувшинку, і кувшинка перетвориться на кіт-миш. Знаю, на, на кіт-миш тепер нічого не зможна поставити, але ніц не зробиш. Погнали далі. Часник. Ніхто не любить часники, особливо я. Це часник. Якщо поставиш і, і на нього йде зомбі. Оце зомбі, оце часник. На нього йде зомбі. І перед і часник пере, перетягує зомбі на інший ряд. І зомбі там спокійно йде. А чесничок уже пропадає. Не знаю, я ще чесник не випробував. Так. Море гриб. Перша рослина, яка попадається на карті з туманом. Е, він, можна його ставити на воду, тільки на воду. Без кувшинок, але стріляє він далеко. Це як водяний, водяний горохостріл. Во. Далі. Сонце гриб. Трохи усмішка в нього страшненька, я страшненьку я зробив, але нічого не зроблю. Якщо його посадиш, е, посадиш, то він дає по одинадцять, по п'ять сонечок. А коли а він ще може вирости. Отак. Вирости. А потім він дає по двадцять п'ять сонечок. Ну, як простий соняшник. Далі в нас колючки. Вони небагато надамажать зомбі, але їх неможливо з'їсти. Оце, а ще хотів вам показати. Пам'ятаєте, казав про е, е, оце гриб судді. Оце справжній гриб судді, а це я просто напам'ятав, як гриб судді виглядає, і отакого зробив. Але оце справжнісінький.
Пеньок, пеньок. Хто ж не любить на пеньках сидіти? А на вогняних подобається сидіти, а? Ви правильно зрозуміли мій натяк. Вогняні пеньки. Це неможливо, але в грі можливо. Ось вогняний пеньок. Якщо ем, горохостріл стріляє вогняний пеньок, то його горіх стає в... вогняним. Далі останнє, що я зробив. Картопельна міна. Хто ж не любить картоплю жарену? Але міни ніхто не любить. То ось гібрид і картоплі, і міни. Вон, е, треба посадити е, і трохи почекати, коли вона виросте. А, по, а для того, щоб чекати, треба поставити ряд горіхів. І вона якраз дуже класна проти е, скакунів. Ставиш горіх, ось, ставиш горіх, е, скакунка перестрибує через горіх і підривається на міні. Ну що, я показав усіх своїх рослин, які були. Ну що, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па!